Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Сьогоднішня тема – фіксована зірка Ахернар. Знаходиться вона в 14 градусі 56 хвилин Риби. Фіксована зірка, стаціонарна, нерухома, але насправді ці зірки знаходяться дуже-дуже далеко, на сотні мільйонів світових років. І ця зірка, вона обертається швидко. Але на фоні зірок, які обертаються навколо нашого Сонця, такі як Венера, Юпітер, Марс, вона наче фіксована, наче стаціонарна, наче нерухома. Тому так їх і називають нерухомі зірки. Зірка Ахернар – це альфа-зірка, головна, перша, в сузір'ї Рідана, кінець річки, чисте знання. Це священна зірка, що знаходиться наче в кінці підземної річки, яка символічно веде до завершення. І в міфі дуже важливо зловити цей зв'язок, що означає в міфі ця зірка. Ця хороша зірка, вона ніби в кінці тунелю, але веде до завершення старого. Ще її називають ангелом і вогняним мечем, мечем архангела. Зірка сповістила про народження Зороастра. Священна зірка має енергію Юпітера. Орбіс в неї, до речі, 2 градуси. Юпітер – це соціальна планета. Вона показує експансію, взаємодію з суспільством, планета розширення. Чим ми корисні суспільству, як будемо йому допомагати, взаємодіяти. Планета великого щастя, планета важливості, важності, гонору, інтеграція в суспільство. Потрібно обов'язково віддати накопичений досвід, талант, можливості. Тобто ця зірка, вона має юпітеріанські енергії. Вона дає наче пробудження, наче в людини спалах, і вона чи у вісні, чи наяву зрозуміла істину, істину душі, істину чистого знання.
Але істинне знання людини отримує тільки той, хто пройшов іспит, часом навіть надважкі випробування. Ця зірка сповістила про битву зі світовим злом. Це ніби добро з кулаками. Тому вона пов'язана з випалюванням зла, нечестивості, і ще її називають ангелом. Вона допомагає чесним, сміливим, безкомпромісним, посвяченим. Якщо людина проявляє цю зірку в позитиві, так як ця енергія юпітеріанська, то це часто люди з високопоставленого духовенства, філософи. Зірка, хоч і називають її нерухомою, насправді дуже швидко обертається і має наче таку трошки приплюснуту форму овала. І особливо, коли вона знаходиться в натальній карті на Юпітері, вона дає успіх у справах духовних, духовні почесті, сани, зв'язок з духовенством. І вона дає завжди захист в справах духовних. Тобто люди або духовні, або шукають свій духовний шлях. Наприклад, ця зірка Ахернар знаходилася в Рами Крішни на місяці. І так як ми знаємо, що він досяг просвітління, він зрозумів істину в житті, і за ним йде багато людей. Тобто така святість людини. Також в Гьоте ця зірка була на місяці теж. Це німецький поет, драматург, прозаїк, науковець, державний діяч, театральний режисер, критик, засновник сучасної німецької літератури. Ця зірка програлася в нього саме як драматурга, як театрального режисера, тобто боротьба зі злом через творчість його. Також ця зірка може давати мандри, поїздки, часто по місцях сили, до духовних осіб. Також може давати мандри не тільки наяву, але і у вісні, фантазії.
Тому потрібно, в кого є ця зірка, звертати увагу на свої сни. Меч захисту не дає оступитися в боротьбі зі злом. Але якщо людина проявляє в негативі цю енергію, то дає різке падіння із-за гордині, стихійні катастрофи. Наприклад, на Сатурні це кораблетрощі, потопи. Дуже жорстко вона розправляється зі зрадниками, а на Плутоні може навіть давати і алкоголізм. Духовно проявилася зірка на МЦ у Блаватської. Олена Блаватська, вона народилася в місті Дніпро, Україна. Це всесвітньо відома письменниця, мандрівниця, теософиня, філософиня, одна з засновників Теософічного товариства. Ну, їй було 17 років, коли її одружили з 60-річним бароном Блаватським. Але вона всесвітньо відома саме своєю філософією. Також на МЦ зірка Ахернар була у Альберта Ейнштейна, всесвітньо відомого швейцарсько-американсько-німецького фізика, теоретика, творця теорії відносності, один з творців квантової механіки. От у Альберта Ейнштейна зірка Ахернар програлася саме з спалахом, тобто його теорія відносності відома. Це як спалах цієї зірки дає такі відкриття. Також на МЦ зірка Ахернар у Сінді Кроуфорд. Це американська відома супермодель, телеведуча. Зірка Ахернар дає і швидкий зліт, але у Сінді Кроуфорд в неї була така трагедія, що в неї загинув помер її брат рідний в дитинстві ще від онкозахворювання. Це дуже дало глибокий відбиток. І Сінді Кроуфорд, будучи вже знаменитою, вона стала відомою благодійницею і вона допомагає всім діткам, хворим на рак. Так в неї програлася ця зірка.
Але всі ці люди пройшли всі свої іспити, перш ніж ця зірка дала потужний злет. На десценденті ця зірка є у Кіану Рівза. Це актор, канадський актор, режисер, продюсер і музикант. Він здобув популярність в фільмі «На гребні хвилі», «Швидкість», «Константин Володар темряви», «Адвокат диявола» і «Матриця» також, ну і багато інших фільмів. І в нього вона програлася так, що в свій час померла дитина в його жінки, він не був на ній одружений, а через деякий час і жінка, і це дуже глибокий відбиток відіклало на його житті. І він почав вживати і наркотики, і алкоголь, і довгий час не міг вийти з цієї депресії, але згодом ця людина, вона настільки почав вести аскетичний образ життя, став дуже простий, простий до людей, тобто духовно він, не дивлячись на таку трагедію, ця людина зрозуміла істину, що не головне слава, не головне гроші. От. І він такий більш людяний, простий, ближче до людей. Також ця зірка була у Миколи Коперника. Це теж всесвітньо відомий творець геліоцентричної моделі сонячної системи, це дуже відомий вчений, астроном, фізик, математик. Ну і в нього ця зірка осяйнула на такі потужні відкриття. Вона в нього теж на десценденті була. Також зірка Ахернар була у Степана Бандери, це український політичний діяч, революціонер, чільний ідеолог українського націоналістичного руху ХХ століття. І також Степана Бандери, в нього Юпітер стаціонарно-ретроградний. Люди, в кого Юпітер стаціонарно-ретроградний, це люди, які готові просто голову положити на плаху, як кажуть, за ідею, віддати своє життя, не задумуючись, боротися. От така в нього боротьба зі злом. А на Урані ця зірка була в Вольфганга Амадея Моцарта.
І на вузлі. Вузол і Уран, і зірка Ахернар. І це всесвітньо відомий композитор, видатний австрійський композитор, музикант, віртуоз. Він зробив великий вплив на світову класичну музичну культуру. Моцарт мав феноменальний музичний слух, пам'ять, неперевершену здатність до імпровізації, і ця зірка проявилась саме як через творчість, прихід до духовного, до найкращого, можна сказати, музику ніхто не може його перевершити. Наступна це Долорес Кеннон. Це американська письменниця, регресолог, гіпнотерапевт, гіпнолог. В неї Ахернар зірка на Ліліт в сьомому домі. І вона через гіпноз позбулася звички паління. В цьому їй допоміг її чоловік. Також зірка Ахернар була Френсіс Фармер. Це американська талановита актриса і телеведуча. Вона була неймовірно чарівна, продюсери стояли до неї в черзі, щоб запропонувати черговий контракт. Вона знялась в багатьох фільмах, зокрема «Занадто багато батьків», «Ритм на кручах», «Прийди та візьми». Але, на жаль, життя її закінчилось трагічно. Френсіс Фармер попала до психіатричних лікарень, довго лікувалася, і зірка Ахернар дала їй дуже високий злет. Вона була в 40-х роках дуже знаменитою актрисою. Також ця зірка в Луї Брайля, це французький тифлопедагог, він осліп в трьохлітньому віці і в 1829 році розробив абетку тактильну для сліпих, рельєфно-крапковий шрифт для незрячих. Його використовують дотепер в світі, тобто його осяяла ця зірка Ахернар зробити таке досягнення. Ну, взагалі, де б не була зірка, на якій планеті, зірка Ахернар дає успіх і щастя, але потрібно прикласти зусиль, потрібно давати імпульс своїм діям, мріяти, йти до цілі.
І 7 вересня по 21 вересня 2025 року був коридор затемнень. І ось ця зірка Ахернар, вона була на світилі місяці. І як ми знаємо, що під час затемнень енергія стає набагато потужнішою в рази в рази. А так як зірка Ахернар – це боротьба зі світовим злом, то події світового масштабу просто неминучі, будемо спостерігати за цим, але це кінець всьому старому, тобто все темне, таємне, воно буде викрито. А так як затемнення в рибах відбувалося, то це ще й про завершення старого. Ну, тому обов'язково, обов'язково буде початок чогось нового. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого, де саме, на якій планеті, чи куспіді дому, чи, може, асценденті, десценденті, МЦ чи ІЦ, які має аспекти, і будемо разом досліджувати фіксовані зірки. Тому що ця тема не досліджена, мало інформації, але по крупинці зберемо якнайбільше знань. Напишіть, буду рада відгукам. Всього вам найкращого, обіймаю, до зустрічі!